Добрий ранок на каналі Катерина Мальва. <clears throat> Сів голос. Але сьогодні у нас гастролі нашого колективу, і ми їдемо в інше село, на іншій частині Черкащини для того, щоб виступати, приймати участь у конкурсі. До речі, якщо вам треба перевести одяг і нема чохла, можна використати якусь вітровку або куртку легеньку. <clears throat> Мій лук. У нас всі похворіли в колективі. <clears throat> І я остання якраз. Всі вже перехворіли, всі вже перекашляли, а я оце тільки зараз. <clears throat> Сьогодні щось взагалі. <clears throat> Ну нічого, буду менше розмовляти. Ось так виглядаю. Торби-торби. Взяла з собою чай, <clears throat> бо голос і так не прокинувшися. Не прокинувся. В мене. <clears throat> Він в мене зранку і так завжди. А сьогодні щось ще й заклало його. І також несу іншою рукою. Звізда. Зірка. Яка краса!
Конкурсу протяжної пісні «Над Чумак рікою», що проходить в рамках мандрівного фольклорного «Узвар Фесту». Перший тур конкурсу був дистанційний, а боротьба за гран-прі фестивалю пройде сьогодні в цьому залі.
Із-за гори вітер віє, вгору сонце йде, а дівчина до батенька на пораду йде. Порадь, порадь, мій батечко, порадь же мене, як прийду я повінчана, чи приймеш мене? Куди за нас киба хліба, та й не притулю, як прийдеш ти повінчана, за гостя прийму. Одрізана скиба хліба, сала засихай, як пішла ти в чужі люди, треба привикать. Чужий батько, чужа мати, не б'є та й болить, як Як увійде у світлонько, та й
Друзі, <laughs> якщо ще на початку дня у мене хоч трошки був голос, то після співів його зовсім немає, бо на сцені намагалася викластись. Оросептом бризкала. Він трошки як, ну, підморожує горло. Є таке відчуття там, так, як горло трошки німіє. І через це не відчуваєш, <clears throat> що тобі не потрібно розмовляти, тим паче співати. І от я вже після співів ми більше не співали, і усю дорогу я намагалася менше розмовляти. І, бачите, голосу зовсім нема. Напишіть свої враження в коментарях під цим відео, як вам наш виступ, як вам такі заходи. Я дуже рада, що зараз відбуваються такі заходи по збереженню української автентичності. Вони мають бути. До речі, ось в цій Кантакузівці, в якій ми були, там Є колективи також народних співів, є колектив там, де вже дорослі люди, як і у нас, і в них є дублюючий колектив, такі самі пісні вони співають, і разом вони співають, і це колектив із молоді, тобто там взагалі підлітки, дівчатка. Я дуже рада, що є такі колективи серед молоді. Чи є такі колективи в вашому селі, напишіть в коментарях. Я б дуже хотіла, щоб у нас в селі такі були, і це було б більш розповсюджено. На жаль, зараз в багатьох селах навпаки, культура занепадає. І е, хочу сказати, ось по тому селові, де я народилася і жила, спочатку занепала культура, а потім прийшла війна. Тому не дозволяйте того, щоб культура занепадала, вона має бути і відроджуватися. Особливо творчість, особливо через ем, співи, особливо е, також серед дітей, також це має бути. <clears throat> От таке відео від мене для вас, таке live-відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте вподобайку, пишіть коментарі, будьте активними, так ви показуєте Ютубу, що україномовний контент, він цікавий. Робимо український Ютуб разом. Я бажаю вам всім гарного, а собі одужання скорішого.